Вчора мені сусід каже, що в нього перший раз виноград має класний вигляд. Тому, дивіться, зараз дуже важлива буде інформація по винограду. Він у вас зараз, як правило, буде перецвітати або вже перецвів. Зробіть ще одну обробку. І потім ще в кінці я знімлю відео десь через місяць, що ще зробити, і ви до винограду більше лізти не будете, і будете мати такі генні ягоди. Я вам це говорю. Йдемо, я вам покажу, що вам зараз основне треба. Це вам зараз треба внести. Я розумію, що ви, мабуть, вже це робили, але зробіть це ще раз. Захист від кліща і від хвороб. Зараз я вам покажу такі препарати, щоб ви могли одним махом вбити 5 зайців. Тобто все в один кинути бачок і все. Берете Amistar Gold. Раз. Ну, це я вам говорю з розрахунку на один оприскувач. Берете будь-який акарацид, тобто препарат від кліща. Вертімек, Прованто Майт або інсектоакарацидної дії якийсь препарат. Тобто, ось дивіться, ззаді мене, бачите, під відео я якраз знімаю, і тут виходить ось така схема теж є. Обробляєте, плюс додаєте зараз туди в цей же бачок прилипач в обов'язковому порядку. І додаєте туди щось, якесь калійне добриво або фосфор, калій, азот, фосфор, калій, як правило, буде у вас йти в пакетику, то ви можете туди додати його. Але зверніть увагу, щоб азот, тобто це перша цифра буде йти, щоб була мала, там 5, максимум 10. Поняли, да? Якщо є якісь антистресанти, щось ось наподобі ось такого, бачите, рідкого добрива, що йде і стимулює від аргуміна, от дивіться, тут, бачите, з амінокислотами є азот, фосфор, калій. 10, 10, 10. Таке пойдет. Щось можна, наприклад, щось з такого можна. Або всім плантафол, або плантатор. Тільки зверніть увагу, головне, щоб був невеликий вміст азоту. Обробіть свій виноград. І потім, коли вже ягода буде така, як горошина, то ви ще раз обробите по самій ягоді, щоб вона класно достигала, щоб вона мала привабливий і смачний вигляд і смак. Тому якось так.